Погода в Україні на початку червня різко зіпсувалася. В результаті проходження контрастного холодного фронту третього червня температура повітря істотно знизилася. Повітряна маса скандинавського походження поширилася по всій території нашої країни. Вона ж визначатиме погоду в першій половині нового тижня. Тому температурний режим залишиться нижче норми, особливо в нічні години. Дощі з грозами очікуються переважно в західних і північних областях, а в кінці тижня пошириться на більшу частину території України, повідомив синоптик Ігор Кібальчич. У понеділок, п'ятого червня, очікується погода без істотних опадів по всій території України, за винятком Сумської області та Буковини, де вдень місцями пройдуть невеликі дощі. Вітер змінних напрямків від трьох до восьми метрів в секунду. У Приазов'ї та на крайньому сході північно-східний від семи до дванадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс сім плюс дванадцять, вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. У вівторок шостого червня місцями у західних областях вдень очікується невеликий дощ. Нарешті частини країни без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів у секунду. Температура повітря вночі плюс дев'ять плюс чотирнадцять, на сході плюс п'ять плюс десять, а вдень повітря прогріється до плюс двадцяти одного плюс двадцяти шести градусів. У середу сьомого червня у західних областях, вдень також у Київській області пройдуть короткочасні дощі, місцями з грозами. Нарешті частини України без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів у секунду. Температура повітря вночі плюс десять плюс п'ятнадцять, вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи, у західних областях від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градуса. У четвер восьмого червня збережеться нестійка і дощова погода з грозами в західних областях. Нарешті території України мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний, південно-східний п'ять-десять метрів у секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, а вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів. У п'ятницю дев'ятого червня в Україні без істотних опадів, тільки на крайній півночі країни, а також в західних областях пройдуть грозові дощі, місцями з градом і шквалистим посиленням вітру. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми, а на півдні повітря прогріється до плюс тридцяти градусів. У суботу десятого червня у більшості областей України погода зіпсується. Пройдуть помірні, в Криму значні дощі, місцями грози та шквали від п'ятнадцяти до двадцяти метрів у секунду. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів у секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів. У неділю одинадцятого червня очікується нестійка погода з дощами та грозами у західних, південно-східних областях та Криму, в інших регіонах без істотних опадів.
Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. Місцями очікуються пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, а вдень від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.